Гарно всім дня, чи то вечора, дівчата і хлопці. Мене знову часто просять, щоб я замісила оте своє універсальне тісто. Так от, місим знов. Стакан водички беру. Пів чайної ложки солі, олійки, столову ложку, столову ложку цукру я кладу сюди. Тепер чайну ложку дріжджів, гарно повну чайну ложку. От так. Водичка, водичка треба, щоб була тепла обов'язково. Вкину трошки борошна, щоб воно почало дружити. І через п'ять хвилин будемо замішувати. Бажано, дівчата і хлопці, щоб сухі дріжджі трішки постояли. Тепер нам треба десь чотириста грамів, ну приблизно чотириста грамів борошна. Я перевіюю поступово, а ще я сюди кладу розпушувач. Обов'язково чайну ложку. Ну, таке воно універсальне, для того воно і універсальне. От. І поступово замішуємо. Не хвилюйтеся, все у вас вийде. І в мене вийде, і у вас вийде. І все буде добре. Головне, щоб ви його не забили. От. І треба вимішувати так, щоб мисочка, чи то поверхня, і руки стали чистими. Довгенько треба місити, довгенько. Тепер мажемо мисочку. Ну, я так роблю, мисочку мажу олійкою і ось так.
Можна на поверхні, хто як хоче, кому як зручно. Ось таке тісто. Можете використовувати його <laughs> куди завгодно. Хоч пекти, хоч пончики, хоч біляші. Все, що вам захочеться, те робіть, воно згодиться. Гарного всім дня, миру, тепла, затишку і бувайте всі здорові!